Поговоримо сьогодні про відомий будинок «Квіти України», який зараз збираються агресивно реконструювати, добудовувати, перебудовувати. Ми сьогодні з вами поговоримо, чому, власне, варто зберегти цей будинок в такому вигляді, в якому він був. Зверху тут бачимо, на фасаді є така декоративна квіточка. І далі Г-подібно він ніби уходить в глибину вулиці, і тут розміщена була така, такими каскадами скло, для того, щоб всередині було багато світла. Значить, будинок яскравий приклад радянського модернізму. Був побудований в вісімдесят третьому році, точніше, розпочалося будівництво у вісімдесят третьому році. Власне, люди не зовсім розуміють краси модернізму і не розуміють, чому ми маємо це зберігати. Одна із причин в тому, що ми виросли серед модернізму. Дуже багато наших житлових районів були побудовані якраз в епоху модернізму, і для нас це видається як абсолютно нудна архітектура, яка не варта того, щоб на неї звертати увагу. І от якраз в вісімдесятих роках минулого сторіччя, коли панував модернізм, принаймні у нас у Радянському Союзі, оцей будинок був збудований.
Ти будеш е, мені звідти ставити питання?
Так.
Да, ну добре. <laughs>
Сьогодні у нас є час поговорити з Анастасією Левчук, донькою відомого архітектора Миколи Левчука, який проєктував будинок «Квіти України». І у нас є багато цікавих <laughs> запитань щодо саме архітектури, щоб вона розкрила план архітектора. Отже, привіт.
Привіт.
Перше, що цікаво, що знаходилося на розі оцих от вулиць, тобто виглядає, як тут щось було. От, розкажи, будь ласка, що відомо про це місце і як взагалі, яка історія того, що от тут цей будинок спроєктували?
Ну, ти знаєш, е, за спогадами батька, тут е, наче нічого не було. Ну, принаймні, капітальних споруд, коли архітектори в Київпроєкті отримали завдання на конкурс, то тут було порожньо. Можливо, був якийсь кіоск газетний, але будівель тут не було жодних на цей час.
А які задачі ставили перед архітекторами? Тобто, ну, як був поставлена оця от задача?
Це звернувся управління зеленого будівництва України, здається, республіканське управління, звернулося до Київпроєкту з а, завданням розробити магазин оранжерею для квітів. Але вони обов'язково хотіли щось нетипове, тому попросили зробити конкурс. І в конкурсі взяли участь багато архітекторів Київпроєкту, тому що на той час переважно архітектори проєктували типові будинки, як вони називали коробочки. А коли, ну, тут якийсь авторський індивідуальний проєкт, то багатьом хотілося взяти участь в ньому. І, ну так, напевне, що ну, на той час в Київпроєкті працювало десь близько двохсот п'ятдесяти архітекторів. І, ну, там майже всі взяли участь. Вони хотіли зробити приміщення для того, щоб там можна було розмістити дослідницьку базу, магазин і місце, де можна було б вирощувати квіти, і якісь можна було розташовувати гуртки з флористики, ну, тобто окремі такі приміщення, де можна було пересічним людям приходити і ну, отримати якусь консультацію, як що можна виростити, як краще там опікуватися своїми рослинками, ну і щось купити. Тому мав бути виставковий зал.
Мгм.
Ну от, от таке завдання було, і батько пам'ятає, що з тих пропозицій, які подавалися від архітекторів, ну, переважно це були будівлі, нарізані на поверхи. Там на першому поверсі, наприклад, виставковий зал, потім е, там дослідницька база і там ще зверху гуртки. А він запропонував саме от концепцію оранжереї, а, тому що йому здавалося, що для квітів, для рослин має бути багато світла, а, багато природнього світла. І, ну, от, власне, ця ідея з оранжереєю і те, що сама будівля, а, ну, так гармонійно вписалася в навколишнє середовище, а тоді, ну, не знаю, <laughs> як зараз серед архітекторів, але тоді вважалося, ну, вкрай важливим а, вписати будівлю так, щоб вона не, ну, не кричала серед інших будівель, а підкреслювала те, що є. Ну, і тим більше, що тут будівлі старі, вони різні, різних стилів, але ну, варто було, було зберегти цю автентичність історичну, і якраз проєкт батька з цим впорався.
Тобто висотність підбиралася під сусідні будинки, так?
Да, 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 да.
Угу.
Це було обов'язково. Це, ну, в принципі, батько так з усіма своїми проєктами вважав найпершим завданням це гармонійно вписати в навколишнє середовище, підкреслити те, що є навкруги, і а, ну, зав'язати все це в єдиний ансамбль. Тому що, ну, якщо тут був порожній кут, то, ну, ансамблю не створювалося.
Угу.
Так, ця будівля, вона якраз так вписалася, ну, от встала як треба було, так, щоб зав'язати всі навколишні будівлі.
Угу. А скажи, як тоді от підбирали референси? Тобто зараз, очевидно, там в епоху інтернету всі архітектори знають, що будується там по всій планеті. От як тоді підбирали референси? Тому що будинок такий дуже нетиповий і, ну, от звідки черпали натхнення тоді архітектори?
Ну, ти знаєш, я це теж запитувала у батька, на якого він орієнтувався, а, але він сказав, що він скоріш не орієнтувався на те, що будувалося в Києві, а це були багато, багато типових проєктів. А архітектори тоді отримували, ну так, з рук в руки передавали різні журнали архітектурні і, ну, просто набиралися, навіть не аналізували якось, тому що це, ну так, взяли журнал, там, подивились, подивились, швиденько передали далі.
Виходить, що оцей от каскад, який існує, це спеціально він пристосований під оцю от оранжерею, да? Під...
Ну, е, да, але просто ідея була в тому, щоб створити багато світла в приміщенні, багато природнього світла. Ну, тобто це не тільки для рослин, це і для людей комфортно. А, тому що, по-перше, це північний бік, а, і там немає занадто багато сонця, тобто влітку немає проблеми спеки, коли через великі вікна заходить багато сонця, але природне світло є.
Угу. Угу.
І при цьому, завдяки тому, що це каскади, а не просто глуха скляна стіна, то зверху ще сонце потрапляє, навіть північне, тому, ну, такий якраз комфортний клімат утворюється для людей також.
Угу.
Тому там було приємно знаходитись, а можна ж було просто зайти, ну, тобто не обов'язково було там в дослідницьку зону потрапляти, можна було просто зайти, там походити.
Ну, воно як магазин функціонувало в, в тому числі.
Ну, да, магазин і виставковий зал, в який, в принципі, теж могли всі приходити.
Угу.
І коли вже збудували цю будівлю, там і пальми стояли, і можна було просто прийти, ну, от як в сад, в оранжерею, походити там.
А, а підскажи, от облицювання цього будинку, воно з такого каменю, пісковика, швидше за все, і воно там має такий паттерн цікавий. От як, як підбиралося облицювання, чому бетон не залишили чистий, бо багато таких будівель є от чисто з бетону.
Ну, да, це травертин.
Угу.
А, і оскільки будівля була все ж таки про квіти, про рослини, то Хотілося підібрати природній матеріал. І до того ж він на дотик такий, ну, не гладкий, а пористий, і він теж, ну, ця ідея пористості, вона гармонійно так поєднується з рослинами.
Угу.
І, ну, колір такий, да, він нейтральний. Нейтральний колір, да, він добре поєднується якраз з рослинами, з зеленню, з коричневими стовбурами. А, і, і він ще, е, як я згадую, він е, м, має хорошу теплопровідність.
Угу.
А для будівлі з великими вікнами, ну, це теж важливо.
А скажи, от зараз він заплетений виноградом, от ми там знаємо, що зараз <laughs> забудовник його намагається знищити, цей виноград. Чи був цей виноград е, в першому плані? От, чи планувався він тут, чи він випадково виріс?
Е, е, саме виноград не планувався, це він сам по собі тут виріс. А, планувалося озеленення перед будівлею, тому що будівля так заглиблена трошки, ну не трошки, а так серйозно від тротуару, е, ну, від червоної лінії фасадів інших будинків. І там якраз і було в клумбах озеленення, яке, ну, нібито продовжувало внутрішній простір з зеленню, він так переходив і на, назовні.
Угу.
А, тому я думаю, що, можливо, там просто якось випадково в цю землю в клумбах потрапив виноград і проріс.
Ага, тобто виходить, що те, що він здвинутий з червоної лінії забудови, це планувалося через озеленення, яке хотіли перед ним зробити, так?
Ну, тут, да, і озеленення, і до того ж, ну, тут батько вважав, що якщо це громадська споруда, то коли люди виходять з цієї громадської споруди, ну, там багато людей входить, багато людей заходить, це не житловий будинок. І ці люди, якщо вони одразу натикаються на транзитний потік пішоходів, ну, це якось не дуже логічно і не дуже добре. Тому він спеціально заглибив, щоб був простір, де можна вийти спокійно, озирнутися. А, і, так, і ще виділив місце під клумби для того, щоб, ну, створити вже затишок перед будівлею. І з середини будівлі, ну, через цей атріум видно було ці клумби з озелененням, а ззовні, ну, також ти бачиш кущі, а за атріумом вже те, що там всередині.
Угу.
Ну, і так простір ніби перетинався один з одним.
Ну, це, це урбаністика ранніх часів, да?
Да, це публічний простір, який зараз дуже цінується в Києві, особливо, коли він так щільно заселений.
<laughs> А які, якісь меблі там не планувалися?
А, ні, е, на вулиці, да, ти маєш на увазі?
Угу.
Ні, але батько так і думав, що от там вже ж огородження цих клумб, на них можна було сидіти, в принципі, на них люди сиділи, ну, тобто там можна було зупинитися і під кущами посидіти.
Угу. Цей проект був відзначений у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році спілкою архітекторів.
Угу.
От, ну, зазвичай вони, коли відзначають, вони ще й вказують, за що. От, от яке було формулювання, за що, якби, за які характеристики цього будинку дали цю от премію?
Да, там було якесь складне формулювання, щось типу за містобудівне, просторове, архітектурне рішення.
Угу.
Але оце, це слово містобудівне, воно якраз означало те, що будівля, ну, якось відповідає запитам міста, тобто вона е, реалізує і задум замовника Київ Укрзеленбуду, і, ну, вона комфортна для людей, які тут знаходяться.
А як е, батько взагалі сприйняв цю премію? Ну, це він, він пишався нею? Чи...
Ну, да, і в принципі, <laughs> він, я думаю, пишається всіма своїми роботами. <laughs> Я, чесно кажучи, не знаю, як це було саме тоді.
Угу. А в нього ще є якісь відзнаки від там спілки архітекторів?
А, ну, да, собор на Лівобережній також відзначений був в премії.
А скажи, от в цій модерністичній архітектурі дуже часто роблять пласкі дахи, і, власне, там ще від Ле Корбюзьє це от пішло, що плоский дах. У нас є багато таких проєктів з плоскими дахами, вони чомусь не використовуються. Отут з дронів, коли його знімали, то видно, що він теж не використовується. От ти не знаєш, чому у нас було скільки простору в містах і його взагалі ніяк не використовували? І чи не було ідей там щось посадити?
Ну, там була, да, була ідея посадити, до речі, на цих терасках, засипати землею і посадити якусь зелень, і навіть на ескізах є е, намальовані такі зелені е, гілочки, які звисають з, з цих терасок.
Угу.
Але не реалізували. Я думаю, що це просто технологічно було не дуже просто. І там, напевно, треба було перекриття так робити, щоб воно витримувало вагу. І ще, здається, там якась біда з пожежниками. Вони вимагали, щоб, ну, якщо ця тераса експлуатована, то там мають бути сходи пожежні. Ну, і це <laughs> було не дуже красиво.
Угу. Цікаво було б, да, якби там був сад.
Да, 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 це було б прекрасно. Але я думаю, що просто тоді, ну, так гостро не стояла проблема з тим, що, ну, у нас немає вже площі, де розміщувати зелень і де людям знаходитися. Тому, ну, просто це не, не було в пріоритеті, напевно.
Ну, а зараз забудовник збирається якраз ту частину, про яку ми говоримо, про ці дахи, підняти і надбудувати там якісь поверхи, так?
Е, ну, представники ініціативної групи ходили до архітектора Духовічного, який робив предпроєктну презента-, який робив предпроєктну пропозицію. Я з ними не була, але з їх слів там а, залишився лише а, лівий вхід, тут не дуже видно, а всього іншого, ну, немає, в принципі. Тобто там якась скляна коробочка.
Тобто він, ну, сам будинок не буде впізнаваний, ну, в його оригінальній формі.
Ну ні, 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 звичайно, ні, там вже від нього нічого не залишиться.
А, а яка поверховість збирається тут? Скільки вони поверхів хочуть додати?
Е, ну, заявляють, що відмітка буде не вище двадцяти семи метрів. Поверх... Ну, це приблизно поверхів дев'ять десь. Ну, це не прям не супер висотка, звичайно. А, ну, це десь,
Ну, це, це приблизно як, як вон там, мабуть, так?
ну, може, ну, е, здається, верхня відмітка оригінальної будівлі двадцять один метр, щось таке.
Угу.
Ну, це не прям супер високо, але, ну, вона, звичайно, буде стирчати.
А скажи, які шанси, ну, як взагалі зараз протікає ця боротьба за будинок, які шанси зберегти його в тому першопочатковому вигляді, так як він був запроєктований?
Ну, тут шанси є, звичайно, але важко сказати, тому що ми не бачили проєкту. Ну, тобто проєкту, ну, як нам сказав представник забудовника, ще немає. А була тільки передпроєктна пропозиція, на як-, завдяки якій вони отримали дозвіл на підготовчі роботи. А більше ніяких дозволів в них немає. Але, ну, те, що вони зрізали виноград, говорить про те, що вони, ну, напевно, вже поспішають розбирати цю стіну, інакше навіщо б вони зрізали цей виноград.
Угу.
А, але, ну, вже спілка архітекторів в курсі, вони будуть вирішувати, що з цим робити. До нас підключився депутат Дмитро Гурін, і з його допомогою, з допомогою громадської організації «Мапа реновації» ми будемо подавати цей будинок на, до Мінкульту на присвоєння йому статусу пам'ятки.
Угу.
Спочатку щойно винайденої пам'ятки культурної спадщини. А, ну, але це ж не, не дуже швидкий процес, і тут вже хто кого <laughs> пережене, чи вони встигнуть розібрати стіну, хоча не мають ще проєкту.
Да, і тут і ті, тінь Уткіна, вона така <laughs> над будинком.
Чи ні. Ну, да, ну і плюс до того, представник забудовника вперто вважає, що тут немає порушення авторського права, хоча ну, є закони, в яких це авторське право прописане, і здається, що тут вже має бути битва адвокатів.
Угу.
Єдине, що в забудовників, напевно, Ресурсів на адвокатів трошки більше, ніж у громадських організацій і просто у спільноти. Ну, але сподіваємось на допомогу.
Боротьба зараз ведеться чисто юридичними такими силами, да? Там, там не, не пікетували, не...
Ні, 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 ми не пікетували. Ми хочемо поки що, ну, от, тиснути на створення пам'ятки, тому що, ну, пікетування – це така і небезпечна також штука, тому що ми будемо і заважати людям, які тут ходять.
Тітушки.
<laughs> Да.
Тітушки-архітектори.
Да. Урбаністи тітушки.
Велосипедами отмахають.
Да. Тому ми більше думаємо, ну, про якісь такі зовсім мирні акції і більш, ну, з позитивним настроєм. Ну, тобто не що все пропало, а якраз давайте будувати наше місто, давайте зберігати, ну, з таким посилом, що давайте створювати, а не руйнувати.
Угу. Ну, і це, це, це ж не якийсь там купеческий особняк, це прям квіти України.
Ну,
Як, як можна взагалі воювати проти квітів України?
ну, тим не менш, я думаю, що у забудовників є і піар-спеціалісти, які можуть викрутити в будь-який бік всю цю історію. Тому, ну, ми думаємо зараз про адвокатську підтримку щодо авторського права. Ну і от статус пам'ятки будемо якось просувати.
Угу. А е, от багато киян, вони не, ну, не зовсім розуміють е, якості і чому от модерністична архітектура красива. От, на, от ти могла б якось такими простими <laughs> словами пояснити, чому от, е, ми маємо зберегти цей будинок? От, чому він має залишитися в тому вигляді, в якому він був? Чого там його перебудова, надбудова – це погано?
Ну, мені здається, що саме цей будинок вирішує якраз ті проблеми, які зараз стоять перед містом. Тобто місто щільно населене, мало місця, мало публічних просторів і мало зелені. І якраз в цьому, да, і ну, якось місто втрачає таку свою історичну зв'язаність. А цей будинок, він якраз і пов'язує історичні будинки, він візуально розширює вулицю Січових Стрільців, яка вузенька і, ну, така трошки вже починає тиснути на людину, а завдяки каскадам трошки так вулиця розширяється. І е, ну, це, ця споруда, вона була, мала публічне призначення, і таких споруд також, ну, вже не дуже багато. Якщо це буде офісний центр, то він буде просто, ну, це буде просто закрита будівля а, в рівень з рештою, з рештою будинків. А, ну, тобто вулиця знову стане тунелем.
М, і, ну, буде закрита для відвідувачів. Е, ну, я маю на увазі, що будівля буде закрита для відвідувачів. А взагалі, ну, пам'ятки, а взагалі будівлі в стилі модернізму, ну, це там сімдесяті, вісімдесяті роки, да, вони наче ще не прожили так багато років, там не сто, не двісті років, щоб вважатися якоюсь, ну, супер старовинною цінністю, але якщо ми їх зараз не залишимо, то, ну, в принципі, немає шансів <laughs> мати там за п'ятдесят років, наприклад, пам'ятку, якій буде сто років.
А в них і шансів не буде.
Ну, просто не буде нічого. Тому тут, звичайно, зрозуміло, що для того, щоб будівля ця вижила, то потрібно, щоб вона мала якусь таку функцію, яка буде і комерційно приваблива, ну, тобто буде хтось, хто буде підтримувати цю будівлю. Ну, просто так місто, як скульптуру, не буде її отримувати. Тому тут важливо було б віднайти таку функцію, яка була б, ну, добре розміщувалася б в цій будівлі, і при цьому були б люди, яким було, ну, фінансово цікаво це те розвивати.
Ну, типу офісу.
<laughs> Ні, ну це може бути, там, не знаю, коворкінг, наприклад, якийсь таким великим простором для зустрічі, ну там на поверхах коворкінг, не знаю, а в цьому атріумі то, ну, кафешка якась.
Тобто одна із проблем е, цієї будівлі в тому, що вона втратила свою першу, першу цю функцію, як квіти України.
Да, да. Ну, здається, що Зеленбуду вже не цікава ця історія, вони від неї відмовилися, і зараз власник – це приватне підприємство «Квіти України», тобто Зеленбуд вже не має до цього ніякого стосунку.
Угу.
А, ну і да, здається, квітковий магазин, оранжерея – це вже не так прибутково.
Ні, ну вон там на площі Перемоги позносили зараз квіткові ларьки в <laughs> підземному переході, тому, да, тому можна запропонувати, що хлопці, є, є, є будівля.
Ну, <laughs> можна їх сюди, да. Ну да. Ну да, тобто це, можливо, за декілька років це стане актуально, ну, ці флористичні гуртки, наприклад, да, коли люди будуть зацікавлені в тому, щоб приходити вже своїми руками, ну, не в епіцентрі купляти рослини, а там щось таке більш вишукане. Ну, але, <laughs> ну, але зараз, да, здається, попиту на цього немає, тому і інвестора на це не буде.
Пармакалча.
Тут варто було б знайти, ну, і розраховувати на те, що місто в це впишеться, ну,
Ми знаємо, куди місто може вписатися.
<laughs> наївно. Ну да, то, тому якраз, ну, знайти поєднання, як, ну, не знаю, як з книжковим арсеналом, наприклад, да, тобто віднайшли якусь нову функцію. Ну, там дуже багато зацікавлених сторін було.
От президент особисто.
Для... Да, тому тут трошки інша історія, але просто віднайти це, цей перетин і комерційної цінності, і естетичної цінності, яка б дозволила залишити зовнішній вигляд будівлі, це було б круто.
Класно. Дякую тобі.
І вам дякую.
Е, гармоніює. Ой, гармоніює.
Гармоніює.